Вони спілкуються з родинами полонених і зниклих безвісти, зустрічаються з пораненими, проводжають в останню земну дорогу героїв і допомагають тим, хто в строю. І щонеділі вселяють віру та мотивують містян на богослужіннях. Священики у камуфляжі, військові капелани дванадцятого жовтня відзначають професійне свято. З дві тисячі двадцять першого їхня душпастерська діяльність визнана на законодавчому рівні. Військовий капелан – це вже кадровий офіцер в Зе Ес У. Нині у Хмельницькій міській раді сімнадцятьом вручили відзнаки за служіння українському народу і війську.
За служіння Богу, людям, Україні і духовну опіку над нами в тому числі. Дякую ще раз.
Вони черпають сили у молитві і духовному зростанні.
В умовах війни виклики міняються постійно. І військовий капелан – це є той священнослужитель, який є делегований церквою або релігійною організацією для забезпечення власне потреб військовослужбовця або членів його родин, що стосується душпастерської опіки. Військовий капелан, він також повинен духовно набиратися сили і благодаті від Бога. Лише в такий спосіб людина може дати щось. Тому що якщо військовий капелан і вигорає, яке, якщо, на жаль, таке і трапляється, то користі від нього буде, звичайно, дуже мало.
Під час неформального спілкування обговорили також запровадження в майбутньому посади освітнього або шкільного капелана. Вони зможуть проводити спільні зустрічі з батьками та дітьми. Перші уроки патріотизму планують організувати до Дня Зе Ес У шостого грудня.
Це як допомога, як наша співпраця, як наш вклад в виховання в наше майбутнє наших дітей.
Ти народився українцем в Україні, значить, це ж не просто так. Значить, якщо ти цю землю кидаєш, ти щось порушуєш насправді. Да? Ну і якщо така кількість виїжджає, значить ми десь недостатньо працювали. Не змогли мотивувати, пояснити, чого треба залишитись тут, працювати тут. І, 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 і тому, коли маємо можливість там уроки патріотизму, то від вас воно теж е, звучить, ну, я вважаю, що дуже добре, правильно е, і, і мотивуюче насправді.
Від дев'ятнадцятої бригади «Свята Варвара» капелан Даниїл Тарнавський вручив міському голові Олександру Симчишину таблицю із шевронами.
І ось це почалися шеврони цих військових формувань, в яких сьогодні є е, військові капелани. Далі ляжуть шеврони інших військових частин, інших формувань, які у вас є там.
Які в мене. Але дуже добре насправді.
І будемо вам нагадувати, що насамперед це таблиця від капеланів Православної церкви України і всіх, хто присутній тут у гарнізоні. Дякую щиро.
Цієї неділі, дванадцятого жовтня, з п'ятнадцятої у парку імені Чекмана відбудеться День подяки. Із вдячністю захисникам і військовим капеланам, завдяки яким молитва продовжує звучати українською. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.